Сьогодні в випуску визначено найкращого гравця і тренера двадцять дев'ятого туру У П Л. Стали відомі суперники «Динамо» в Лізі чемпіонів. Астон Вілла і Галатасарай заманюють Луніна великою зарплатою. Стала відома клаусула нападника «Динамо» Владислава Ваната. Українська прем'єр-ліга підсумувала результати двадцять дев'ятого туру чемпіонату України, матчі якого відбулися протягом минулого вікенду. Визначення найкращих традиційно проводилося шляхом опитування представників вітчизняних спортивних медіа. Звання найкращого гравця двадцять дев'ятого туру здобув герой першого тайму матчу Олександрії Верес Тедді Цара, який вже на двадцять першій хвилині оформив дубль у ворота суперника. Найкращим тренером туру визнано Руслана Костишина, який разом із Колосом здобув вольову перемогу над Карпатами два один, що на той момент займали четверте місце в таблиці. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Київське «Динамо», здобувши чемпіонський титул у поточному сезоні, наступного сезону виступатиме в Лізі чемпіонів. Свій шлях у головному єврокубковому турнірі білосині розпочнуть із другого кваліфікаційного раунду по шляху чемпіонів. Участь у цій стадії Ліги чемпіонів візьмуть двадцять чотири команди, чотирнадцять переможців першого кваліфікаційного раунду, а також чемпіони країн, які в таблиці коефіцієнтів УЄФА, що застосовується до сезону двадцять п'ять двадцять шість, розташувалися на позиціях з шістнадцятого по двадцять четвертий, за винятком Росії, яка посідає двадцять друге місце, а також чемпіони Азербайджану та Словаччини. Наразі відомі всі учасники першого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів, за винятком представника Боснії і Герцеговини, але це вже не має впливу на посів перед жеребкуванням цієї стадії. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Англійська Астон Вілла та турецький Галатасарай серйозно налаштовані на трансфер українського вратаря мадридського Реала Андрія Луніна. Як повідомляє Дефенса Централ, агент українця Жорже Мендеш передав до Реала пропозиції від цих клубів щодо переходу двадцятишестирічного голкіпера. Згідно з інформацією джерела, і Астон Вілла, і Галатасарай пропонують Луніну вищу заробітну плату, ніж ту, яку він отримує зараз у Реалі.
Також зазначається, що майбутній головний тренер Реала Хабі Алонсо, який вже проінформований про ситуацію, виступає за збереження українського воротаря в команді. Нагадуємо, Андрій Лунін також перебуває в сфері інтересів англійського Манчестер Сіті, італійських Мілана та Інтера, іспанського Атлетіко та турецького Фенербахче. Із наближенням відкриття трансферного вікна посилилися чутки щодо можливого відходу найкращого бомбардира київського клубу. Один із неназваних іспанських клубів має серйозні наміри підсилити свій склад Владиславом Ванатом. Як стало відомо, Футбол двадцять чотири з власних джерел, у контракті нападника прописана клаусула в розмірі двадцяти мільйонів євро. Саме таку суму може отримати «Динамо», якщо Ванат залишить команду. Варто зазначити, що Владислав провів за киян сорок чотири матчі в поточному сезоні, на його рахунку двадцять один гол, і він є найкращим бомбардиром У П Л. Контракт Ваната з київським клубом чинний до літа двадцять сьомого року. Головний тренер Олександрії Руслан Ротань може незабаром очолити інший клуб в Україні. Містяни вперше в своїй історії здобули бронзові нагороди в У П Л. Прогрес команди під керівництвом Руслана Ротаня справив враження, тож не дивно, що спеціаліст зацікавив інші клуби. Як повідомляє Ігор Циганик, сорокатрьохрічний наставник є головним кандидатом на посаду головного тренера Полісся. Конкуренцію житомирському клубу складає Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Водночас харків'яни ще не гарантували собі вихід до У П Л з першої ліги, а це може стати вирішальним чинником для Ротаня. Тренер має намір працювати виключно в елітному дивізіоні України. Нагадуємо, раніше з'являлася інформація, що можливим наступником Ротаня в Олександрії може стати Олексій Антонов. Капітан і захисник донецького «Шахтаря» Микола Матвієнко може змінити клуб уже цього літа. Як повідомляє журналіст Ігор Бурбас, двадцятидев'ятирічний футболіст повідомив керівництву гірників про своє бажання залишити команду. До послуг Миколи Матвієнко проявляють інтерес три португальські клуби – Порту, Спортінг і Бенфіка, за яку виступає Анатолій Трубін. Захисника вже тривалий час пов'язують з можливим переходом до одного з європейських чемпіонатів, зокрема англійської прем'єр-ліги. Раніше згадувалися такі клуби, як Брайтон, Брентфорд і лондонський Арсенал. У поточному сезоні український оборонець провів за «Шахтар» тридцять три матчі, забив три м'ячі та віддав три асисти. За інформацією джерела, гірники вже знайшли потенційну заміну Матвієнку. «Шахтар» цікавиться центральним захисником Олександрії Артемом Шабановим, який раніше виступав за «Динамо». Його трансфер може коштувати донечанам двісті п'ятдесят тисяч євро. Універсальний гравець київського «Динамо» Олександр Караваєв продовжить виступати за столичну команду. Про це повідомляє телеграм-канал «Динамо Київ Інсайд». Керівництво «Динамо» і Олександр Караваєв досягли попередньої згоди про пролонгацію контракту гравця на наступний сезон, йдеться в повідомленні. Нагадуємо, чинна угода футболіста з білосиніми діє до завершення поточного сезону.
Чорноморець встановив клубний антирекорд, вилетівши з У П Л уже вшосте за історію незалежного чемпіонату України. Чергове пониження в класі стало очевидним після нічиєї з «Динамо» у двадцять дев'ятому турі. Цікаво, що у сезоні сімнадцять вісімнадцять Чорноморець програв плей-офф С К Полтава, але залишився в У П Л через розформування суперника. Втім, у наступному сезоні знов вилетів, поступившися Колосу. Команда отримала статус ліфта на рівні з Говерлою, яка також шість разів залишала У П Л. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять одесити встановили ще два антирекорда – дев'ятнадцять поразок і рекорд за кількістю новачків – тридцять п'ять футболістів. Відомий німецький тренер Юрген Клопп стане новим головним наставником італійської Роми. Про це повідомляє видання «Ла Стампа». Згідно з інформацією джерела, Клопп погодився на пропозицію римського клубу і розпочне свою роботу з нового сезону. Нагадуємо, попереднім місцем роботи Юргена Клоппа був англійський Ліверпуль, який він залишив після завершення сезону двадцять три двадцять чотири. У Ворсклі спостерігається серйозна заборгованість із заробітної плати. Деякі футболісти клубу отримали гроші лише за січень, а інші досі не отримували зарплату за грудень, повідомляє Спорт двадцять чотири. Нагадуємо, ФІФА ухвалила рішення про запровадження трансферного бану на Ворсклу. Заборона на реєстрацію нових гравців набула чинності восьмого квітня. Раніше стало відомо, що трансферні обмеження були накладені через борги перед колишнім гравцем полтавської команди Ардітом Толлі. На цей момент Ворскла займає тринадцяте місце в таблиці У П Л. У підопічних Юрія Максимова двадцять шість очок після двадцяти дев'яти зіграних турів чемпіонату. Якщо команда залишиться на цій позиції, вона гратиме перехідні матчі за право залишитися в елітному дивізіоні. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.